Привіт, ви знову на каналі Ладуся. Сьогодні я вам буду розказувати про книжки, які мені сподобалися, і які ще маєте читати. А які не добрі, то я вам теж розкажу. Один. Це Гаррі Поттер. Вона дуже мені сподобалась. Я вам кажу читати ось цю книжку. Вона добра. Вона дуже мені сподобалась. І мама мені читала давно дуже. Десь півроку тому чи ні.
Та, десь півроку тому ми почали її читати.
Вона спочатку я у Брюховичах іншу читала. Так?
Та, напевно.
Я бачила.
Угу. Друга частина чим тобі сподобалась?
Тоже.
Ну, покажи її.
Оця?
Угу. Це друга частина.
Оце друга частина. Вона теж мені сподобалась.
А про що там? Розкажи трошки детальніше діткам, щоб вони знали, чи купляти, чи не купляти.
Там мені дуже сподобалось по павуків.
Точно, там були павуки. Що ті павуки робили?
Ось вони, я покажу.
О, ого.
<laughs>
Не лякай. <laughs> Добре, давай я покажу ще третю частину.
Оця.
Угу.
Вона теж мені сподобалась. Там вовк, тобто інший, такий уже проклятий вовк, так?
Проклятий вовк, вовкулака.
Вовкулака.
Ага, точно, про вовкулака.
Він
Ні, ти не розказуй діткам, що там сталося, бо їм буде нецікаво читати. Просто скажи, що кльова книжка.
кльова книжка, і ще я вам розкажу про іншу книжку, що мені не сподобалась. Це мені не сподобалось.
А чому? Чому тобі не сподобалася ця книжка?
Там їх вбивали.
Точно.
Там багато крові було.
Точно. А про що ця книга?
Про звірів.
Про звірів і про діток. Але це книжка не для дітей, а про дітей. І її дійсно дуже страшно читати.
Про дітей і не для дітей, це для дорослих. Вам не варто цю книжку читати,
Бо буде страшно вночі спати.
буде страшно вночі спати.
То точно. А які книжки ти ще читала і тобі сподобались? Покажи. Нескінченна історія. Ну це ми зараз читаємо, так?
Нескінченна історія, і я зараз читаю з мамою.
І що там в цій книжечці? Про що ця книжка? Трошки в двох словах скажи.
Про дуже цікаву принцесу, і там такі якісь люди непонятні.
<laughs>
Це книжка про фантазію.
Ага, і що це за фантазія така?
<coughs> Вона мені дуже сподобалась. Вона, я вам кажу, варто читати. Хай вам батьки купляють.
Точно.
Вони такі класні, ці книжки. Ось я дуже сподобалось.
Добре, там в тебе ще якісь книжечки, які ти читала, розкажи діткам. Покажи, розкажи.
Там-та-там, плохуюся.
Що це за книга?
Плохуюся.
Так, і що то за хлюсь такий?
Це така істота зелена.
Так.
І тут ці
Якісь чудики такі. О, рибки всякі. Це якась фантастична історія чи реальна?
лайна.
Реальна? Серйозно? <laughs>
Вона мені теж сподобалась.
Так, круто. <laughs> Що кажеш, варто прочитати, так?
Варто прочитати.
Ми її швидко досить прочитали, правда? Вона невеличка. І там багато-багато ілюстрацій. Покажи діткам. <laughs> Ще покажи щось.
Такі от букви.
Ще. <laughs>
Да-да-да-да-дам.
Уху.
Я от не розумію. Коли ми читали, то не було такого.
А це реклама наступних книг. Тут покажи тут ілюстрації самої книжечки. Уху, які дивні істотки тут.
Ням-ням-ням-ням.
Круто.
Кльово, багато-багато малюнків.
Так.
Окей, що ти там ще маєш? Покажи. О, що це за книга?
Довга панчоха.
Що це за довга панчоха?
Швидка панчоха.
Швидка, яка вона ще? Опиши її.
Вона зустрічає своїх друзів, вона живе сама.
Угу. А де вона живе?
Забула.
Вілла Хованка!
Вилла хованка! Ось така вона виглядає.
Ага, такий будиночок. Круто. І що вона робить, ця Пепі?
Це зараз зима.
Угу.
І вона шиють.
Угу. А якісь історії пам'ятаєш з цієї книги? Ух ти, а хто тут є?
Це її Тоні.
Томмі?
Томі.
Ага. І хто там ще є?
Це його друг. Це її друг.
Так. Хто там ще є?
А це сама довга панчоха.
Так.
А це її подруга.
Аніка.
Аніка. А це така людинка.
Так. Людинка з острову, на якому панував її батько, та?
Ананас. Ананас.
У, ананаси. Круто.
Коник.
О, Пепі був коник.
І навіть мавпа.
Круто. Мавпа? А як звали ту мавпу?
Забула.
Чекай, чекай, як же ж його звати було? Я не пам'ятаю теж.
Я розмальовувала.
О, тут навіть можна розмальовувати всередині книжки?
Так.
Прикольно.
Я завтра візьму цю книжку.
Куди?
У садок.
У садок? Що ти будеш там з нею робити?
Так. Щоб я вчительці показала.
Точно, покажеш. Може, навіть вам вчителька почитає. Так?
А це довго панчоха, це теж.
Угу. Багато тут історій різних, так?
То ми так. Ми ще її не прочитали.
Ні, ми вже прочитали її повністю.
Але я хочу сьогодні почитати.
Ти хочеш ще почитати Довгу панчоху? Так тобі сподобалась ця книжка?
Сьогодні.
О, і що, ти її рекомендуєш усім почитати? Серйозно? Ну, а чим вона, ця книжка, така цікава, розкажи.
<laughs> Просто коники.
Це спочатку мама купила для моєї мами. І ми колись <laughs> від Гашика сюди занесли. Вона така цікава була. Так?
Так, дуже цікаво. Я пам'ятаю, це була одна з моїх найулюбленіших книжок.
Мам, почитай мені сьогодні.
<laughs> Добре. Домовились. Окей, добре, почитаємо Пепі. А що там в тебе ще є? Яку ти ще книжку любиш дуже сильно, і мама її перечитує вже, напевно, сотий раз.
50-й раз.
Або тисячний навіть. Мама вже не може дивитись на ці сторінки. Ну, давай, покажи, що там в тебе, яка в тебе там ще книжечка є.
Я люблю цю книжку.
Та ясно, ми вже побачили. <laughs>
<laughs> Ого, бачите?
О, це книжки, які Ладуся послухала за півроку.
А оце англійська книжка.
Угу. Перша тисяча слів.
Вона перша тисяча слів. Тут коник, корова, свинка. Навіть така качка, а це їхні хазяїні.
Угу. Що у цій книжці цікаве? І хтось понамальовував. Це, напевно, я. Бо я теж колись цю книжку читала.
Ось.
І капець.
Це Богдан так зробив.
<laughs> Будемо спихати всю вину на мого брата, добре. Давай, розкажи, що там в книжці самій є. І що там треба робити на кожному розвороті. От, наприклад, що на цьому розвороті треба робити?
Тут треба шукати.
Що шукати? Що ми шукаємо?
А як буде по-англійськи пилосос?
А, де він? Ага. Vacuum cleaner.
Ось такий cleaner.
Угу. А на малюночку де він? Точно! Так, спочатку ми читаємо ось тут, вчимо слова, а потім ми шукаємося на загальній картинці, так? А ще на загальній картинці є одна річ, яку треба знайти. Кого ми шукали завжди?
Кать.
Качечку. Ну, давай знайди зараз на цьому розвороті качечку. Де вона сховалася? У, вона в пральній машинці! Круто! Оце вони так постійно позаховують. А ми шукаємо, так?
Так.
Тут різні теми є, так?
Так.
Оце у нас сад. А тут у нас workshop, майстерня.
А як буде по-англійськи? А як буде?
Тут ми порвали сторінку.
Мамі.
Угу. Woman, жінка.
Woman.
Так.
Мамі.
Що, зайчик? What's up? <laughs> Що ж ти всіх лякаєш?
<laughs>
Ну добре, що ти скажеш діткам? Що варто читати таку книжечку?
Так.
А чому?
Бо вона розвиває. То треба просто вчитися мови.
О, нічого собі. Так, а для чого?
Звії.
М?
Звії.
Для чого мови вчити?
Щоб їхати в всякі країни і казати.
Що казати?
Англійський.
Ану, скажи щось на англійській. Привітайся.
Hello.
Вау! Точно, молодець.
Да-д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 а.
Окей, давай будемо закінчувати огляд, бо він вже досить, досить затягнувся на 13 хвилин. Що ти порекомендуєш діткам робити? Опа, це що таке?
Це мій блокнот.
Що ти в ньому робиш?
Малюю.
А, круто! Ти багато начитаєшся, набачишся багато різних ілюстрацій, а потім малюєш, так?
Це моя мама намалювала.
Уху.
А це я, це каблук.
А, круто, круто.
Ой.
<laughs> Багацько тут у тебе всього є. Якісь малюночки, якісь абстракції, якісь слова.
Що це я написала?
Ти тут написала Ло, А, О, Х, Н.
На білбук.
Набір. <laughs> Точно набір букв.
І це теж.
Самокритичність Ладусі вражає. Кльово.
Це метелик.
Угу.
Я сама з татом малювала.
О, кльово.
Це мені тато подарував, і я вам кажу, оцей блокнот мені дуже сподобався, і я вам кажу, варто купити, бо оцей блокнот Тут
Це ж з чистими сторінками блокнот, так?
багато тут сторінок.
Угу. Кльово.
А ці олівці, це мамині, але я теж ними малюю.
Які ж вони гарненькі. Уху.
Хочете, я вам покажу, як вони малюють?
Ну, покажи, покажи. Цікаво, що ж ти намалюєш.
Я метелика.
Давай.
Рожевого.
У.
Хочеш?
Угу.
Тут має маленький бути. А тут синій. Оранжевий.
Кльово! Слухай, в тебе такий кольоровий метелик вийшов. Дуже кльово, мені подобається. Ти щось пишеш? Що це в тебе там? А, О, Е, Т, Ф, І? Що це? Сердечко все вирішує. Намалював сердечко і картина врятована. Круто. Ну кажи всім па-па.
Ні, ще.
Ще ні? Що це в тебе ще є?
<coughs> Ще якісь нові олівці.
Ще одні нові олівці? Ну, давай.
Тут уже не такий малюнок, як тут. Тут отакий малюнок, і оце такий, така.
А, це акварельні олівці. Це олівці, які можна водичкою собі розбавляти, і вони будуть такі, як акварелька, дає ефект розмиття.
А на папірчику.
На папірчику, так.
Уху, що це таке?
Це буде кулька.
Кулька. Круто.
Балунч.
Balloon. Точно, англійською буде balloon. Супер, дуже файно.
А тут.
Клас. Ти розмальовуєш кульку.
Угу.
Кльово, кльово, кльово. Що важливо, коли розмальовуєш?
Терпіння.
Та, і ще що?
Або тиснеш і треба мати ось так робити.
Угу. Угу.
Коли болить, то
Гарно. І ти не вийшла за краї, молодець. Акуратненько намалювала все-таки. Молодчина.
це така жабка.
Це жабка? Чому вона червона? Вона що, африканська?
Так.
<laughs> Уху. Клас. Ножки в жабки виросли.
Це така жабокулька.
Жабокулька. Окей.
На сьогодні достатньо. Але я коли <clears throat> вже тепер третій номер.
Який номер третій?
<laughs> Я знов буду робити.
Що ти будеш робити?
Знов підказати, бо, мабуть, діти вже забули.
Що підказати?
Забули, це мені сподобалось, це мені. Оце такий блокнотик.
Так ти його вже показувала. Ну все, давай, кажи всім па-па і кажи, що ти зробиш ще один випуск і там ще щось буде цікавеньке.
Я роблю цей випуск. Він буде все цікавіший.
Що там буде?
Там буде дуже класні відео.
Угу.
І я вам кажу дивитися цілий день.
Цілий день на Ладусю дивитися. А що це в тебе є?
Це флис?
О, це що? Чупа-чупс?
Угу.
Ну, Ладуська буде їсти чупа-чупс, а ви тисніть лайки, вподобайки і поширюйте серед своїх друзів. Па-па!
І підписуйтесь на канал Ладуся.
Точно, підписуйтесь.
І нажміть на червону кнопку.
Червона кнопочка.
Це підписуйтесь отам
Внизу.
за відео.
Ага, під відео. Окей. Па-па!
Па-па! До завтра!